Молитовний центр «Джерело на небесах» у селі Залісся Золочівського району побудований з офіри сім'ї добродія Володимира Міськевича, будівничі Василь Кутинський, Ярослав Кутинський та Роман Двірник. 24 червня відбулося освячення молитовного місця «Джерело на небесах».
Ми сьогодні маємо можливість подякувати Богові за те, що Він нас покликав сюди, а також і подякувати Богові за дар цієї жертовної людини, родини, яка об'єднала навколо себе оцих майстрів, які будували, також і тих дівчат, які садили, доглядали і доглядають по сьогоднішній день, і далі будуть доглядати, щоб воно було таке завжди затишне і миле святе місце, де тут людина, як люди кажуть, відчуваєш, що ти ніби на небесах.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Благословляється, освячується образи оці окропленням води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І піднімаємось до гори.
Благословляється, освячується нова криниця ця окроплень цією свяченою водою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Повсякчас і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не пристояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вірними, не відступимо від тебе, Владичице, твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу околицю, місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлизавета сповнилась Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величай, душа моя, Господа, і дух мій радіє в Бозі Спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім повернулась додому свого.